Так, це все старе, а то якесь дуже страшне. Це ми бачили, да? Далі це все старе. Я за такий бренд взагалі не чула. Зараз познімаю його. І тільки в Sephora продається бренд, я не знаю, чи цікаво це знімати чи ні. Ну, в общем, якщо що, обріжеш. У них є дуже прикольні аромати, вони в основному фруктові. Схоже на Victoria's Secret, щось абсолютно простеньке. Лічі теж простеньке. Вау, оцей схожий на Tom Ford і на той, що ти мені скидала. О, те, що ти мені прислала. Vanilla Candy прикольний. Ну, теж дуже він такий, як дитячий, як на мене. Коротше, ці парфуми більше такі на погратися, знаєш, <laughs> ніж на серйозно купувати. Ну, ціни не маленькі. Тихіше, а ну щас. Тут трошки тихіше, я знайшла стойку Kayali. І тут є інші трошки запахи. Цей пахне кальяном мені. Мандарин, білий мед, герань, ваніль, tobacco wood. Троянда, я думаю, мені не сподобається вже. Просто тут чисто трояндою пахне. Колись у Clarins був такий запах. Цей приємний. Ваніль уд. Ну, я не знаю, мені чомусь ці парфуми, вони якісь неособливі. В них якоїсь ізюмінки немає. Капучино, герань, троянда, дамаскена. Коротше, отак воно виглядає, як наче дуже смачне. Цей запах дуже насичений, він реально пахне кавою, пахне такою ноткою троянди. Ну, як освіжувач повітря. Оцей? Цей теж щось одеколон Саша, не знаю. Мені цей бренд особисто мені не зайшов. По ціну можеш подивитися. По ціну.
Так, дивись, зараз ми пробуємо Burberry Gold, нові парфуми. Ну, дуже легенько пахне, як на мене. Тут намальована ця лужок. Та він якимось лужком і пахне. Помадою. І, коротше, мені цікаво, що туди входить. Дивись. Ваніла. Пише, що ваніль, але do you know what is in this perfume?
This is main vanilla, absolute vanilla, infused vanilla.
Yeah, vanilla.
First time they use the strongest vanilla. This one. Touch of amber and jasmine touch.
Jasmine touch. А, ну коротше, дивись, воно пахне жасміном і ваніллю. І запах дуже приємний, дуже легкий. Він такий, знаєш, як огортаючий. Коротше, ці парфуми, мені здається, їх можна дарувати будь-кому. Бо вони не нав'язливі, вони дуже легкі, дуже приємні. І незважаючи на те, що це типу ваніль, яка може, ну, не всім заходить, воно не відчути, що це ваніль. Пахне як наче крем якийсь, чи такий от свіжий ранок. Дуже приємний запах. Оцей я прям рекомендую. Can you show me what's the name? Goddess, yeah?
Goddess, goddess, you see?
А, його дивись, його не можна.
Goddess.
Goddess, thank you so much.
So maybe you'll get confused. So this is the one same, only name change.
А, окей, це тільки only in Dubai, right?
Everywhere Middle East.
Everywhere in Middle East.
Where in Saudi, all not allowed.
Окей, то вони не дозволяють в Middle East countries, вони не дозволяють називати Goddess.
Europe goddess.
Через те, що воно тут названо Gold, але це той самий запах. Там нотки ти побачила, да? Какао. Ну, какао теж. Я б не відчула, не б сказала, що він як наче якийсь крем. Коротше, це дуже класний запах. Він не яскравий якийсь, він просто дуже-дуже приємний. Yeah. Дивись, є Maison Margiela replica. Угу.
When the rain stops.
Oh, I don't like it. <laughs> It's very fresh. I like something maybe on a date.
Something yes, more heavy, more strong.
Цей запах, він дуже такий простенький, як на мене. А ну?
This one on the dates. Has grapes and roses.
О, I love it. Цей пахне якимсь. Він називається "На побаченні". І пахне як мандаринка така, як вино. Реально, от тупо картинка абсолютно підходить. Дуже цікавий запах, незвичайний. I like it a lot. Let's try this. Значить, це Beach Walk.
Oh my God. <laughs> Цей запах просто ні на що не схожий, чесно кажучи. Він пахне якимось, знаєш, підлітковим віком. Він пахне як відчиняєш вікно влітку. Якось так. Дуже прикольний запах. Springtime, yeah?
Springtime.
It's amazing. I want them all. Це Springtime in the Park. Пахне парком. Абсолютно підходить запах під картинку. Він, я не знаю, що там є, там пише, дивись, цей квітковий цвіт, фрукти. Прекрасний запах. Прекрасний просто. Тут є ще цікаво, що мені було б цікаво спробувати. Can I try, please, this one, Autumn Vibe?
Vibes.
Yeah. Це осінній vibe називається. Oh my God. Він дуже такий, як дерево. Да, Woody Trail. Red Leaves. Дуже. Ну, я б його, чесно кажучи, це дуже класний запах, але я б його не хотіла собі купити. Із тих, що я спробувала, саме класно, це Beach Walk. Супер взагалі, дуже приємний. І On a Date, я навіть не знаю, на що це схоже. Мені цікаво, що туди входить. Ну, пише виноград і троянди. Але воно пахне просто, ну, реально на келихом вина, який ти п'єш на заході сонця. Ну, це єдина асоціація, яку я змогла підібрати. Ну, абсолютно з картинки. Дуже незвичний оцей. Коротше, я рекомендувала би його або Beach Walk теж дуже цікавий. Пише запах поцілованої сонцем соленої шкіри. Це абсолютно, абсолютно ні на що не схоже. Я навіть не знаю, як описати цей запах. Це те, що треба спробувати. Прям, якби вибирати з усіх, то я б, напевно, вибрала оцей. Оце ці з головами. Не нюхала ніколи до цього. Хай. Дивись, які у них флакончики. Не знаю, мені здається, що я вже занюхала все, тому мені дивно буде, ну, я не зможу розібрати запах. Але можу так от познімати. Вже якийсь носорога я понюхаю.
Неприємно він смердить. Which one is good? This one?
You like sweet?
Yeah, I do like.
Vanilla. Vanilla caramel white musk.
Yeah, I love.
This is the best seller in this collection.
Really? Let me try. Thank you.
It's very soft.
Да, він дуже приємний. Коротше, це він сказав ваніль, карамель. А що ще там записано? Коротше, дуже приємний.
See, especially this one, try in the skin.
I like it. Yeah.
It's very different.
Yeah. You want to spray? Він каже.
You will feel it.
<laughs> Окей. Він каже, що інакше пахне на шкірі. Щось не відчуваю нічого. I smelled too many, so. <laughs> Yeah, please.
You want coffee?
Що я нанюхала всього? Дивись, який. Блін, оце я розумію флакон. Просто шикардос. Угу.
Second one, try this. This is the best two.
Ah, coffee smells <laughs> the best so far.
It's the best one, huh?
<laughs> Коротше, я оцей навіть не відчуваю на собі, якщо чесно. What is there? What is?
This is rose and vanilla.
Ага.
Rose vanilla.
Троянда і ваніль. Ну, воно, в принципі, так і пахне, як троянда і ваніль. And this one?
This is the fresh mandarin, bergamot, vanilla.
Can I try it? Yeah. Цей звучить, як наче мій запах, наче він мені зайде. Там ваніль, бергамот.
You like vanilla bergamot? This one?
And what else you said?
Mandarin.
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 Ah, okay. Да, I like this one.
What do you like?
So <laughs> it depends.
You like fresh?
It depends on the. But I usually like everything with vanilla.
Everything with vanilla. Try this one.
But this one is very unusual. Like all of those, they were, yeah, it's very different.
Very different. Keep it. Keep it here if you want.
I will take it. I just don't want to forget.
Vanilla with amber.
Okay, vanilla amber.
Little bit strong.
Oh my God, so good.
Yeah.
Цей він більш такий, більш насичений. Я тебе покажу. Він більш насичений.
And last one, vanilla, the new one.
Окей. І новий якийсь зі слоником.
This is only Dubai, exclusive.
А, really? Це тільки в Дубаї продається.
It's lavender with vanilla. Lavender.
Ага. Лаванда з ваніллю.
It's very different.
It smells to me like some kind of alcohol. <laughs> I don't know, like.
Yeah, maybe, yeah.
Дуже оцей такий, він більш для мене насичений, і він як трошечки з віддушинкою такої водки пахне.
And the famous one for Arab people. Arab.
Ага, for Arabic people?
This one, Lord George.
Okay, you sell it <laughs> like this.
But this is very strong.
Okay, I'm ready.
Do you like try?
Yeah.
1009.
Це мені не сподобався. Коротше, оце є для арабів. Yeah, I like it.
This is lavender.
It's not very strong.
Yeah, but oud.
It's Yeah.
Lavender with oud.
Окей, оцей запах класний дуже, да.
It's very different.
Він ні на що не схожий. Lord George. Пахне як лаванда і уд, в принципі. My favorite is this. Коротше, я вибрала оцей, він мені прям.
You try it if you want.
I think I don't have space already.
Last
<laughs> Yeah. Thanks. I guess I saved it somewhere. Коротше, якби вибирати, то я би вибрала оцей. Або оцей.
Arthur.
Це дуже. Артур є.
Arthur and Clara.
А, Клара. Аби він не на що. This one is very, very different from everything else.
Very different.
So, yeah, sorry. Thanks. Коротше, я би рекомендувала на подарунок.
This is very long lasting.
Він каже, що це дуже довго тримається запах. І якщо людина любить парфуми, то це просто must have, як на мене. Thank you.
Welcome.
Thank you so much. Have a nice.
Bye.
Значить, Rolling in Love. От, це Almond Milk Iris Musk. Дуже цікавий аромат. Він мені схожий на щось дуже солодке. Такий дуже статусний, приємний. Давай я ще цей синій спробую. Це схоже щось на водку on the rocks. Не знаю, тут чи є той, що ти хотіла, чи той, що ти в мене запитувала. Давай подивимось на цей. Це грейпфрут, манго, якийсь beans. Оцей мені водкою пахне. <laughs> Такий він свіжий, але одночасно такий трошки гостренький. Дуже цікавий запах. Ці флакончики мені подобаються. Оцей парфум називається APM. Це абревіатура від A Part of Me, тобто частина того, хто його купує і хто його нюхає. Do you recommend it? Yeah. Can I? Can I film you? <laughs> It's for my sister.
Цей запах мені подобається, він пахне чистотою, він пахне чимось таким приємним. What is inside? You can repeat, please.
We have 35, we have 70, we have 200.
No, what is consist of?
Orange blossom
Orange blossom?
with lavender.
Окей. Тобто це квітки апельсину і лаванда.
It's powdery scent.
Питала, що цікавого він порекомендує. Він сказав, оцей аромат, він пахне ваніль і мускус, по-моєму. Я тобі написала. От, він трошки мені нагадує Нарциско Родрігес. Він каже, це дуже романтичний запах, а я кажу, а чому? Він каже, він пахне на шкірі дуже привабливо. От, того, ну, цей мені сподобався. Якось інші оці аромати мене не зачепили. Оцей приємний, класний, ну нічого такого, на мій погляд. Kilian так само, вони цікаві, але не якісь. А оцей дуже прям такий приємний. Цей хочеться носити на собі. Дивись, мене просто дуже вразило. Ти, напевно, знаєш цей бренд. Я з ним не знайома, мене вразили ці всі картиночки. І зараз мені розкаже про якісь дуже незвичайні запахи консультант. Він мене спитав, що мені подобається, сказала, що це Ганімед або Бакара. Yeah?
See, first of all,
Mm-hmm. I'll just see. Yeah, I can take.
this one, our signature top bestseller. There is something more unique and special.
Марфа. Mm-hmm.
And it's coming more in black champagne for you, the orange blossom, white musk, tonka bean, ylang ylang. This one almost like 25 year until now is the signature one.
Okay. Ага. О, цей теж дуже, він ні на що для мене не схожий, він пахне, sorry, він пахне як апельсин з якимись спеціями.
This is more
What is there? Orange?
orange, sorry,
<laughs> Yeah?
orange blossom, white musk, tonka bean, ylang ylang, and neroli.
Yeah? Іланг-іланг, білий муск і цей цвіт orange
Neroli. Blossom, orange blossom.
blossom, да, цвіт апельсину. Це шикарний запах. Це запах для мене. Це просто, от там мені сподобався такий з апельсинкою, цей теж мені зайшов, він прям такий, I love it.
This one, the top bestseller for Memo, the Mamas. And this one, Madurai, sensitive jasmine with more fresh blossom, powdery.
Yeah, I can say. Mm-hmm. Мадурай. Дуже приємний з жасміном. Це теж мені особисто прям заходить. Він такий, як на мене, він на кожен день. Він пахне жасміном, але дуже-дуже ненав'язливо. І в ньому є ще інші такі нотки, наче як намитої, дуже напарфумованої, начепуреної жіночки. Прям, ну, я би обрала ці два запахи. It's very perfect for me, like, <laughs> I'm saying, like, I love it.
Yeah, this one essentially this one more fresh, This one more intense so one, two.
It's like, Yeah. Угу.
The warm sense is Oriental.
З цих.
It's more Oriental, Arabic.
Ага. Вони більш такі арабські аромати, восточні, так.
This is more attractive, more unique. Sherwood. You have sense of vanilla, patchouli, cedarwood, sandalwood, and nice amber.
Угу. Окей. Блін, мені не треба були парфуми, але я відчуваю, що зараз його куплю. О, <laughs> so good. Це з пачулі, amber,
Sandal, saffron, cedarwood, vanilla with honey, and nice combination.
сандал, шафран, якийсь wood, мед.
It's Oriental French.
Коротше, якщо хтось любить такі більш восточні запахи, це просто ідеальний. Ну, є.
It's coming big story in Sherwood. It's coming from British. It's coming from big story in Robin Hood.
А, окей, so, значить, воно як це, асоціюється з історією про Робін Гуда. Я так розумію, що вони тут всі з якоюсь історією. Ага.
Memo actually it's memories from each country.
А, окей.
The map on the map, it's each country the memories. You have Mr. John when he travel in the plane, I have all the country.
Угу.
He make a special perfume.
Угу.
What his story and what he hidden in this country. That's why he make a special perfume for each country he visits.
Amazing. Коротше, всі ці парфуми, вони відносяться до різних країн, які відвідував цей чувак, який їх створював. Пахне нереально. Мені здається, мені тут кожен запах сподобається.
And all our perfume, the names is coming from the story of the country.
I like everything so far.
Example, Italy, Italian from leather, Irish from Ireland, Russian from Russia, French leather from Russia, sorry, from French, Indian from India, Iberian from Iberia, Tamarindo from Tamarindo, the Brazilian ones, and Moon Fever is coming themed, Siwa from Egypt, Lalibela, South Africa, Corfu from Corfu, and Tiger with Dynasty being for us from Africa also, by the way.
Yeah. Yeah. Yeah.
And welcome to lovely warm scenes.
Amazing. And this, oh, African.
Welcome to Africa. Yeah.
I believe I will love it. I feel like I will love everything so far. <laughs>
But this one a little spicy, warm. Okay.
Він більш такий.
I have a leather, cardamom, and nice combination of cedarwood.
Да? Це запах не для мене, але він дуже-дуже насичений, має в собі шкіру
Special for winter.
for winter.
Yeah.
Дуже підходящий для зими. Я думаю, що він не такий на морозній зимі, він буде дуже класно пахнути. Він прям дуже-дуже насичений, він має такий
تفضل يا غالي.
Він по-любому буде мати шлейф, дуже цей запах. Дуже класний. Oh my God, but okay. So far, I like everything. It's amazing. But this one for me. But I believe it's like, it's bestseller, yeah?
Yeah, of course. Yes, almost our signature.
<laughs> Yeah.
You can see the review also in our website.
Yeah, okay. І цей, по-моєму. Yeah, this one. Цей дуже класний, як жасмін, він такий не нав'язливий жасмін, але цей просто, просто бомба, я б дуже рекомендувала. Коротше, Шервуд, щас. Мені здається, це був цей. Теж дуже класний. А оцей просто не мій, але він прикольно пахне шкірою. Все.